Вітаю всіх. Ну що ж, продовжу тему кордонів. Тепер мене що цікавить? А чи поверне Україна кордони хоча б двадцять другого року? Україна поверне собі кордони двадцять другого року на момент повномасштабного вторгнення. Україна поверне собі кордони двадцять другого року. Вибачайте, п'ятірка жезлів випадає, це боротьба, але відповідь ні. Це сильна боротьба. І знову дев'ятка жезлів на дні колоди, господи. Питання кордонів буде мусолитись дуже-дуже довго. І окупація буде висіти. Важке питання тут на тему всього цього. Дуже важке. Дуже. Дуже важке. На тему кордонів цих. Боротьба. Де боротьба, але ну, приємна боротьба. Тепер беру цю колоду. Україна поверне собі кордони двадцять другого року на момент пов-, повномасштабного вторгнення. Україна поверне собі кордони двадцять другого року на момент повномасштабного вторгнення. Ні. Ні. Вибачте, ні. Ні, буде інші кордони, інші будуть у нас. Розумієте? Інші кордони в нас будуть вже з урахуванням військової агресії, з урахуванням військових дій, з урахуванням всього. Йдуть нам інші кордони. Не всі хочуть це приймати, але ми не вибираємо. Нас ставлять перед фактом. Багато маніпуляцій на цю тему буде. Дії, щоб повернути щось, але знову тупік випадає. На ті і на ті кордони, розумієте? Ось в чому справа. Неприємно, але.